Володимир М'ясников – єдиний житель однієї з найбільш зруйнованих вулиць села Василенкового. Це схід Харківщини. З початку повномасштабного вторгнення тут немає електрики.
С марта месяца. Ну, в каменный век отбросили. Так что очень весело.
Електромонтер Сергій Кисельов показує, що сталося з мережами.
Так оце летить багато уламків, які попадають по проводам. В тоненький провід і то влучає.
Нині працівники обленерго відновлюють тут лінію електропостачання і замінюють опори. Працювали електрики й під час окупації Шевченківської громади, говорить Сергій.
У нас начальник був, каже, давайте що зробимо, там нема світу там в такому-то населеному пункті чи, чи селі. Ну, давайте попробуємо, що там, якщо дадуть заїхати, чи пустять, не пустять. Ми там стояли, ну, де ми там, дислокація. Ну, поняли? Пускали, ми там що-то пытались сделать. Хоть, хоть, хотя бы кусочек.
Повноцінно енергетики повернулися до роботи тут після деокупації Шевченківської громади у вересні. З того часу майже повністю відновили мережі. Залишилося відремонтувати лінії на двох вулицях, каже керівник Шевченківського району електромереж В'ячеслав Панченко.
А на Шевченківську громаду у нас двадцять чоловік. Все роблять хлопці з утра до вечора, світовий день використовуємо. Техніка поки не підводить, дай Боже. Е, так що встигаємо, справляємося. Звісно, да, трошечки трудно, тому що якби було більше людей, можна було зробити дві бригади, сформувати і більше роботи виконати. Але ж на даний момент маємо те, що маємо.
Тепер, коли громада майже повністю підключена до світла, у школах відновлять дистанційне навчання, каже шевченківський селищний голова Валерій Приходько.
Ми вже маємо можливість, першого листопада отримали таке право, дозвіл на відновлення дистанційного навчання для дітей. У нас близько тисячі двохсот дітей сьогодні можуть розпочати це навчання.
Приходько каже, лагодити електрику на останніх двох вулицях громади завершать за тиждень. Руслана Богдан, Суспільне новини, Харків.